Нове життя для старого дитячого садка. У Калуші від початку весни триває реконструкція «Зірочки». Замість занедбаної будівлі тут з'явиться сучасне соціальне житло для українців, які постраждали від війни. Хто зможе претендувати на квартири та коли врешті мешканці зможуть заселитися у комплекс, дізнавалися наші колеги.
Від початку повномасштабного вторгнення в Калуській громаді було зареєстровано п'ятдесят тисяч В П О. Із них п'ять тисяч залишилися тут мешкати.
І при опитуванні потреб нашого управління соціального захисту серед внутрішньо переміщених осіб питання номер один, яке зазначають ці люди, це, власне, необхідність про соціальне житло.
Деякі родини вимушені витрачати на оренду житла від сорока до шістдесяти відсотків своїх прибутків.
Щодо житла, ситуація дійсно не тільки для Калуша, але для всіх внутрішньопереміщених по всій Україні залишається дійсно важкою, так як оренда житла – це все ж таки затрати, це гроші і немалі. Ну і багато теж нюансів щодо поселення внутрішньопереміщених людей, щодо поселення з дітьми, з тваринами, це теж є на сьогодні проблемно.
На території громади працюють три прихистки для вимушено переселених осіб. Втім, цього недостатньо. Відтак, благодійний фонд «Кохати» за підтримки міської ради і іноземних партнерів вирішив перебудувати занедбаний садочок у повноцінний житловий комплекс.
Вартість будівництва, яка включає і реконструкцію, нові мережі, а також обмалю-, обмалювання, обмалюва-, обмебелювання і <laughs> фі-, всі фінішні роботи, становить один мільйон сімсот тисяч євро. А ця вартість не включає лише ті роботи, які здійснює міська рада за допомогою своїх, е, підрядників.
Комплекс розрахований на сто п'ятдесят мешканців, які проживатимуть у сорока восьми квартирах, зокрема однокімнатних, двокімнатних та трикімнатних. Частина із них будуть інклюзивними. На першому поверсі облаштують помешкання гуртожиткового типу. Поки усередині приміщення лише голі стіни. Втім, уже у лютому, обіцяють організатори, сюди заселять людей.
Це насправді десятий ювілейний наш об'єкт, і це, якщо ми навіть вкупі зберемо всі наші об'єкти, це буде один з найскладніших по технічних, по пожежних вимогах, по електромонтажних, по опаленню. Це буде один з найтаких преміум класу, я вважаю.
Заявки на проживання уже подали близько тридцяти людей. Любов Москаленко та її чоловік серед них. Подружжя зі своїми батьками евакуювалося із Лисичанська. Донині вони орендують квартиру зі своїх пенсій.
На своїй батьківщині мали свої. У нас було три нерухомості. Ну як? Кожні ми мали свої квартири, то жили там, дітей народили, дітей вивчили, одружили, там все мали. І в один момент сталося так, що прийшлося забрати, зібрати речі та й виїхати. І все, і тепер оце ось отут поселилися в Калуші. О, винаймаємо квартиру, так.
Літні люди, мами наші, то хотілося б щось би мати, ну, щось трошечки, якісь, ну, кращі умови.
Проживання у комплексі не буде безкоштовним, втім дешевшим, аніж оренда квартири. Щомісячний платіж становитиме від тисячі дев'ятисот до шести тисяч семисот гривень, в залежності від типу та площі житлового приміщення.
Для проживання тут за, за вибором, да, за процедурою, яка передбачає вибір, буде встановлений сервісний збір, який, який буде розділятися на базові потреби для того, щоб тримати будівлю в належній якості, прибирати, оплачувати працю адміністраторам, а також збирати якийсь базовий такий ремонтний фонд для того, щоб тримати, знову ж таки, будівлю в належному стані і не допускати якихось в подальшому критичних ремонтів.
Пріоритет на поселення будуть мати вразливі категорії населення. Процедуру відбору здійснюватиметься автоматично оцифрованою системою.
Та, в нас є ціла низка критеріїв. Це наявність або там відсутність житла в, в окупованих територіях. Тобто житло може бути або зруйновано, або просто не мати до нього людина доступ. Це наявність ветеранів або військовослужбовців сім'ї, наявність людей з інвалідністю, кількість взагалі людей, ну, в сім'ї, та, тобто дітей. Звісно, статус В П О і деякі інші критерії, вони будуть поєднані з балами.
На території комплексу також будуть дитячі кімнати, майстерня та інші простори. Подати заявку на проживання охочі зможуть на території комплексу у визначені дні, онлайн на сайті «Кохати» або у ЦНАПі до п'ятого грудня.